Кохана кава – дітище Юлії Гуцул та її чоловіка, ветерана Павла. Зараз у родини дві локації, та в майбутньому їх планують розширювати. Окрім цього, жінка хоче спробувати себе у нових напрямках діяльності. Тож тут вона для того, аби отримати нові знання.
Я також хотіла би трошки відійти від кав'ярень, додаткові робочі місця створити в такому форматі, більше магазину, більше такого маленький жіночий рай, можна так сказати. Прийшла дізнатися стосовно грантів. У мене є вже грант, власна справа на п'ятсот тисяч. Мені цікаво, чи я маю змогу взяти додатково ще якісь гранти, можливо, якогось трошки іншого направлення, не під власну справу. Ось. І ну, це якби основне питання, з яким я сюди прийшла сьогодні.
Благодійний захід «Як залучати та ефективно використовувати кошти в бізнес» відбувається в Хмельницькому вже вдруге. Його пріоритетними учасниками є військові та ветерани, адже справа, яка приносить задоволення, допомагає повернутися до мирного життя.
Захід інформаційного характеру в першу чергу. Це друга частина, першу частину, друга серія, можна так сказати. Перша серія в нас була в минулому році десь плюс-мінус в цей самий час, як залучити кошти в бізнес був, тепер як залучити кошти в бізнес два нуль, тематика гранти, тематика кредити, а також безпосередньо штучний інтелект та ефективність. В цьому році в нас відсотків двадцять-тридцять військові ветерани, тобто аудиторія повністю змінюється, трансформується, і багато ветеранів також задумуються над відкриття грантів. І в нас будуть і спікери-ветерани, які вже отримали гранти, будуть розповідати, як це, і підприємці.
Одним зі спікерів заходу є Андрій Одаренко. Він – військовий, який наважився та відкрив власну справу. Створювати та розвивати бізнес ветеран навчався безкоштовно, адже зараз для військових існує багато можливостей, каже Андрій. Та додає, головне у створенні власної справи – це бажання та не опускати руки.
Завжди є м, е, помилки, але саме головне визнавати ці помилки, а не шукати м, е, причини десь навколо. Сама головна причина завжди це ти сам. І м, куди би ти не їхав і не йшов, ти завжди береш з собою себе. І якщо ти будеш визнавати, йти далі, ну, все буде виходити, а помиляються всі.
Та захід – це не тільки можливість отримати корисну інформацію для свого бізнесу, а й допомогти захисникам. п'ятсот гривень – саме таким був благодійний внесок для участі. Всі зібрані кошти спрямували для закупівлі автомобіля прикордонникам.